Мої любі сонечки, ви запитуєтесь, невже душа так сильно прив'язується, коли виходить з тіла, що от навіть потрібно робити таку практику? Давайте згадаємо те, що це душа людська, яка прив'язана на різних рівнях, на рівнях свідомості, з ефірним тілом, з астральним, з ментальним, поки вона далі повернеться на кармічний рівень і згадає, що вона є світло, що вона просто грає в це життя, їй потрібен час. І тому душа поступово, поступово переходить, тобто вона покидає тіло, але поступово з ефірного плану підіймається і трансформується якийсь час. Ну, звичайно, душа так десь 9 днів саме, ну, середнє, скажімо, середнього рівня свідомості. Потім іде астрал, там довше душа так само трансформується, очищається. Тобто вона проходить от процеси відв'язки, процеси трансформації, згадування себе. Тобто, в принципі, проходить те, що ми зараз з вами проходимо, і називаємо це переходом, просто це проходить після смерті. І тому, скажімо так, ми можемо сказати, що якийсь час душа, вона прив'язана до земного, навіть до тіла, вона навіть може там страждати за ним і хотіти далі жити в тілі, за своїми рідними, які про неї згадують. Тобто так воно відбувається, коли душа підіймається на певному рівні свідомості, ще не свідома. Тобто вона ще вважає себе людиною з прив'язками, і тому цей процес такий досить довгий. І чим душа важче, тим це довший процес. І ця практика, яку я вам дала перед цим, вона допоможе пройти цей процес швидше завдяки вам. І швидше пройдуться всі розв'язки, відв'язки, і Боженька швидше трансформує ці всі кармічні моменти. Ви знаєте, що душа потім, навіть в мене так було, коли мама пройшла ці всі щаблі, я впізнала і побачила маму вже як богиню, тобто взагалі не було навіть зв'язку такого кармічного, я вже її не бачила як мама. І в медитації так само, коли я робила ці процеси через Бога, я побачила, що тато, він теж вже відчуття не тата, знаєте, цього родинного зв'язку, що він є як світло, як Бог, божественна суть, а не людина. Тому на все свій час, все потрібно, і все зараз такий прекрасний час, що ми можемо працювати з Богом напряму і допомагати собі, своїм рідним. Це дуже-дуже прекрасно, що ми можемо такими бути свідомими творцями на землі в такий чарівний час. Тому практикуйте, практикуйте своє серце, практикуйте Бога, будьте собою і просто будьте, <laughs> будьте щасливими, тому що коли ми щасливі, коли ми від серця молимося, розмовляємо з Богом, тоді Бог нас завжди чує.